Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це відео Тетяна зняла поруч із домом. Гуркіт моторів під своїми вікнами. Вона разом з сусідами чують щодня. Ревіння мотоциклів без глушників вганяють їх у паніку, бо ж нагадують звуки літака чи вибухів.
Вони раніше ганяли ближче до вечора, коли не так багато автівок, коли вільна дорога і коли їх, скажімо так, не так примітно. А зараз вони побачили, що їм ніхто не заважає, що їх ніхто не зупиняє, не штрафує, на них не звертають увагу, їх стало більше і вони їздять вже навіть вдень.
А кілька днів тому, коли у Києві лунала повітряна тривога, Тетяну розбудив сильний гул. Жінка подумала – російський дрон. Але ж ні, це ревів мотоцикл.
Рано було, десь в районі 5 ранку, і просто повітряна тривога, всі і так трішки там нервують в цей період. І просто коли на світлофорі знову стартанув цей мотоцикліст на височенній швидкості і просто помчався, і за ним гул по всьому району, ну це дуже страшно.
І це проблема не поодинока. У соцмережах мешканці десятка будинків у Шевченківському районі столиці скаржаться. Їм усім не дають спокою шумні мотоциклісти.
Пропоную зібратись і вирішити питання цих перегонів поти ліги, які тривають до глибокої ночі, або зібрати загальний підпис на встановлення знаків або камер для вимірювання швидкості.
Законодавчо в Україні питання порушення тиші та спокою під час війни ніяк не регулюється, розповідає адвокат Дмитро Йовдій. Єдиний документ – рішення Київради про заборону гучних автівок і мотоциклів. Подібні заборони прийняли місцеві ради майже усіх українських міст.
Вони передбачають заборону використання транспортних засобів там з прямострумом, коли йде, по суті, таке от пряме вкидання цих вихлопних газів в трубу, що створює відповідний шум, або коли вихлопна труба без шумоізоляції. Так, таке є, але знову ж таки проблема в тому, що неможливо реалізувати і притягнути до відповідальності.
Тобто заборона діє лише на папері, а притягнути до відповідальності водіїв, що їздять без шумопоглиначів, можна лише у разі техогляду їх мотоцикла, який покаже, що мотоцикл чи авто справді без глушника.
Інспектор поліції не має можливості під час зупинки транспортного засобу здійснити цю перевірку.
Та вплинути на ситуацію можна. Дмитро каже, якщо вас турбує рев автомобіля чи мотоцикла, найперше зніміть це на відео. В ідеалі зафіксуйте номерні знаки порушника тиші, а далі передайте інформацію у поліцію.
Тому що такі, як правило, Автомобілісти і мотоциклісти, вони, як правило, порушують інші правила дорожнього руху. Перевищили швидкість, порушив правила маневрування, і за них їх притягають до відповідальності, вплоть до того, що транспортні засоби переміщають на спецмайданчики і штрафують таким чином.
Ще один важіль, яким можуть скористатись українці – петиція. Тетяна каже, вони з сусідами вже думають над текстом петиції, щоб депутати Верховної Ради знову розглянули закон, що заборонить їзду без глушників на державному рівні.
І, можливо, якимось чином повпливати на те, щоб знову підняли цей закон і знову його розглянули та затвердили.
Ще у серпні минулого року депутати зареєстрували проєкт закону, який передбачає штрафувати водіїв, що порушують тишу, на 1000 гривень за перший інцидент та на 2000 за повторення порушення. Крім того, в документі прописується можливість позбавлення людини права керування машиною чи мотоциклом на строк від 3 до 6 місяців. Та поки що закон не ухвалений. Станом на зараз проєкт опрацьовується в Комітеті Верховної Ради.